Всім доброго дня! Ми знову в себе на ділянці погодували птицю, поприбирали всередині. Йдемо трошечки, вам покажу, що цікавого є в голубятні. Дивіться. Білі. Ще немає поки що нормальної температури. Трошки зі мною пройдетеся. Немає нормальної температури. Холодно. Пташенята вже одні пробують вилітати з гнізда. По курочкам, дивіться, курочки гарно підросли. Дуже гарно підросли. Кугутики і курочки підтягнулися. Їдять дуже багато. Ну, їди завжди їм насипаю так з запасом, щоб вони ніколи не були голодними. Зараз підемо урвемо їм колюшинки молодої ще, хай вони пасуться. І я думаю, що в подальшому ми будемо їх забирати на ділянку до нас в село. О, дивіться, які гарні курочки. Тут я докупляв їх 3 рази різних сортів. Перші то вже досить великі, то вже майже пів курки, дивіться, ці одні з перших. Це було дві голошейки ось ці і мастер Грея два. Два мастер Грея. Ну, мастер Грей, я вам скажу, відстає все рівно. Я вже в який раз переконуюся, що мастер Грей відстають. Відстають не в рості від іспанок. Все ж таки іспанка краще наросте, я вже це переконався, і взагалі курочки краще несуться. Я вже який раз це говорю. І вже за роки фактично, що ми їх утримуємо, вже знаю, що краще брати іспанку. Іспанку на кугути взагалі дуже попадаються важкі, великі. Годую, бачите, осипка, кукурудза, ячмінна, пшенична. І так попалася кукурудза, просто що насипав їм. І там ще є кормушечка. Насипав щойно повну, вже, бачите, половинку з'їли. Ось так. Досить себе гарно тут вони почувають. Досить їм тут комфортно. Сухенько. Саме краще, що сухесенько тут. Сухо, курочка росте. Нічого не турбує, вона не намокає, тому що, знаєте, коли ви тримаєте її навіть на подвір'ї, вона ходить, падає дощ, в курки чомусь так помітив, що немає такого інстинкту самозбереження, от воно стоїть, дощ на нього паде, воно не додумається зайти десь в якесь приміщення. Є кури, що ховаються, там вже старі кури так. А от з оцих штучно розведених ось цих курей, ні, воно стоїть, воно отак нагинається, крила опускає і все. І тяжче воно змокає, зразу починає Нахворіти, перестуджується і в кінцевому результаті вся годівля йде, самі розумієте, куди. Ось так. Так що треба дивитися. За курочками треба дивитися, щоб щось з того було. Треба за тим дивитися. Краще мати якісь такі вольєри вже, якщо вже у нас піде сонечко, гарно потепліє, тоді вже можна буде забрати. Кури вже, в принципі, укріпли. Ще все рівно будемо для профілактики їх пропоювати, але вже в іншому місці. Звідси ми їх будемо забирати. Можливо, щось залишиться тут. Чесно, що в планах є, хочу взяти, можливо, курчат малесеньких. Візьму різних порід курчат, подивлюся, що з того виросте. За ціле літо, до осені, через зиму. І якусь одну породу ми оберемо, візьмемо різних курчат. Візьмемо, буде цікаво, так що ви обов'язково підпишіться. Візьмемо лівінських, візьмемо брам, візьмемо цих гігантів, курей, курчат. І побачимо, що у нас виросте. Що у нас виросте, з чим нам піде. Візьмемо по 5 курчат різних. Візьмемо. І я думаю, що там курочки, кугутики будуть. І потім в кінцевому результаті будемо вже розводити одну породу. Можна буде придбати, надіюсь, яєчка у нас. І будемо щось таке утримувати. Так що обов'язково підпишіться, будемо щось експериментувати і вам все показувати. Що ще цікавого тут у нас є? Таке буде загальне відео по курях, по птиці в загальному, тому що голубятня, в принципі, у мене тут загальна. По голубах, дивіться. Голуби, бачите, тут створилась пара ось ця. Вони собі обрали це місце. Ці я не знаю, чи вони спарувалися чи ні. В принципі, не чую, щоб вони отак гуділи, але так буду їх поки що утримувати, хай поки що сидять собі так. По цих хтось там писав, що це дві голубки. Можливо, і голубки, чесно, я вже не знаю. Будемо бачити. Підпустимо до них самця, а можливо, когось їм, хто бажає, може голубочку одну подарити. Ось так, шкода їх, тому що гарні такі голубки. Ну, першим ділом шукаю ще жовтого самця одного. Ще одного жовтого самця, щоб щось мені не поперепаровувалось. Розумієте, щоб не було мені тут з ними бардаку. Йдемо далі. Дивіться, дві квочки на одному гнізді. Хтось скаже, що це погано, хтось скаже, що це добре. Мені, в принципі, воно не заважає. Що висидять, то висидять під них. Ще підкуплю якісь курочки маленькі, підкину вечірком. І хай вони їх собі тут годують. Якщо їм так добре, нічого не міг з цим зробити. Так одна неслася, тут друга і все. Оці швидесенько ці кури сідають. Добре куриці чим? Що можна під них зразу ставити і фазанячі яєчка, вони малесенькі, легенькі. Ці курочки, бачите, і тим плюс отримувати фазанів і таких курей, щоб підкладати. Якщо немає інкубатора, краще під такі курочки класти. Отакі дві мініатюрні курки. Щось зведене таке, не знати, що це з цим. Ця курка тлумачі куплена вже 3 роки тому, ця чорна.
З курчатами, курчата пропали, вона так і лишилась. Така хороша курочка, взагалі, хороша мама, бачите. Варто розвести цих курей, тому що гарно вони висиджують на яєчках. Тут що сусідній відділ. В сусідньому відділі, бачите, насиджує тут пав'ячка. Ось так, має двоє яєчок, гарно насиджують. Це ці голуби, що я привіз від Тлумача. Ось ці, отак, бачите, зробили собі гніздечко, обрали дуже гарне місце, молодці, взагалі бомбезне просто. Гарне місце зроблено для курей, і вони тут собі гніздяться. Так що побачимо, що вони виведуть. Тут пара ось цих таких дутишів. Я не знаю, що це такі за дутиші, чесно, я ніколи таких не бачив. Так мені чисто випадково вони потрапили в око, були на ринку на виставці, і так я їх придбав. Що це такі за птиця, якщо хтось знає, то пишіть в коментарях, двоє однакові, так чоловік казав, що підбирав, дуже тяжко їх підбирати було. Дійсно, такі цікаві вони голуби. Що воно таке, я не знаю. Такі якісь, що воно з чимось зведене. Цікаво. Також сидить на яєчках. Ось така стара мебель. Там забирали тоді меблі, що оббивали там середнє то своє приміщення. І такі були дві тумбочки. Що з цих тумбочок можна, яких можна використати? Дверку зніметься, поставиться там ящички всередині, і тут будуть собі вони також насиджувати курчаток. Два ящичка поставляться пластмасових всередину і все. І тут собі будуть курочки насиджувати. Так що маєте таку стару мебель, не викидайте, воно виглядає непогано. Вже зробимо, вам покажу. Ящик один є, ще треба одного ящика і буде, думаю, все добре. І маємо ще дві курочки білі такі цікаві. Побачимо, можливо, вони щось нам нанесуться і сядуть. Йдемо подивимося. Дивіться, ось ці біленькі курочки тут несуться. Треба яєчка забрати, може хай тут і стоять. Ось такі 5 яєчок нанеслися. Якась одна точно несеться. Ось так. Йдемо подивимося по голубах. Мені подобається моя ось ця пара білих голубів. Але чомусь воно тільки висиділи одне біле голубя. Вони висиділи. Тільки одне біле голубя вони висиділи. Треба той стовпчик звідти забрати. Хочу тут посадити виноград з двох сторін, щоб трошки це закривало від поля. Буде ще менше сквозняку. Ось так, тут що у нас? Пав'яки.
Це непогана пара пав'яків. Щось він її ганяє, ганяє, поки що процесу ніякого не бачу. Сумніви у мене щодо спарованої пари з гримів. Я не бачу, що була спарована пара. Я того не помічаю, щоб то була спарована пара, так що в мене є сумнів, що то. Бачите, голубок той жовтий, що ми підкупили, вже починає юрити. Це саме гірше, знаєте, коли люди обманюють. То, що воно пара, то воно типу, відносно пара. Пара — це коли голуб спарований, голуб з голубкою. А коли голубочка і голуб, це не є пара, це просто вони говорять, що не спарована пара. Бачите, завжди тако береться, я бачу, що вони не спаровані. Тут є голубка одна без пари, жовта. І отак починається зараз. Зараз воно загудить той голуб. Зараз ту голубку підведе під себе і буде весело. Вони взагалі окремо сидять. Треба їх, напевно, що закривати буде разом. Це жовтий гарний. Зараз літом буде дуже багато ярмарків. Я взагалі чесно вам скажу, що я люблю купляти молоду птицю. Молоді голубята. Будемо купляти отакі, якщо декорація, так, я з вами згідний, треба купляти в парі спаровані голуби декоративні. А якщо з таких ось чехів, ці спортивні, як колись нас говорили колись чехи, що за них говорили, що ми отримуємо чехи, так, чомусь так говорили, не знаю, старі голубоводи. Маю зараз на увазі жовту птицю. Я буду робити акцент на жовтій птиці, скажу вам чесно. Я буду брати і молодь, буду купляти, і буду купляти таку птицю, якщо буде якась мені траплятися в парах. Жовта птиця мені подобається, і я буду робити акцент ще на ній більше, акцент на жовтій птиці. Ось так. З рисаків ось цих, добре, на підклад вони, буду витягувати з них. Також, можливо, візьмемо якісь ще декорацію якусь хорошу. Хотілося б пара німців, щоб була гарна. Люблю також німців гарна, щоб якась біла пара така хороша, або жовта. Люблю цих голубів. Голубятня дозволяє, голубів можна утримувати сотню, як мінімум. Щось перебереться, подивимося, що воно з того всього буде, переберемо щось. Також багато <coughs> спортивних тут утримувати не хочу. Є в планах забрати голубятню стару і поремонтувати, тому що зараз немає часу з тим.
А так би хотілося її зробити і отримувати птицю цю спортивну, щоб вона літала. Зробиться також і вольєр, але і зробиться і літок, що будемо трохи її прикривати, будемо випускати. Літом птиця може літати на постійній основі. Літом так зараз ластівка прилітає, яструб так не б'є. А вже починається з липня, серпень. Яструб вже годує малих. І тоді він починає трощити, все лупить. А так випустив, не пролітали, швиденько залетіли і погодував. Так, щоб не були голодними. Ти їх випускаєш, вони роблять обльот. Ти їх закриваєш, погодував і поїхав. Так що такий контент будемо вам робити. Закинемо пару бакінчиків туди, щоб можна було спостерігати, як вони крутять. Будемо їх ганяти. Ось так. Йдемо, ще вам покажу молодих. Тут жовта сидить. Ось така молодь вже велика, бачите? Такі голубята. Вже голубята великі. Ще трішки вони вже будуть вилітати. Ось такі. Ось такі голубята. Бачите, таке одне єдине біле. Також. Вже потім треба буде щось підшукувати під нього. Невідомо, що воно буде. Ось такі біленькі ті спортивні собі висиділи. Така ситуація в голубятні. Полегенько зміни йдуть. Щось народжується, там пропали було яєчка, щось пропадає. Курочки ці риють страшенно, копають. Тут земля втоптана, бачите, як барон трохи її лопатою зібрав. Так, підсипаю той бік, там де сітка, щоб сюди нічого не потрапило. Ну, треба буде той ще бік сіткою також обшивати, тому що опасняцько це все. Щось може сюди потрапити 100%. Ну, собачку ми привеземо обов'язково, тут і собачку поставимо, хай тут собі живе. Так що всім дякую, друзі. Дякую, хто з нами, дякую, хто дивиться. Обов'язково не забудьте підписатися, буде цікаво, будемо отримувати різні курочки, годувати, подивимося, які у нас породи, з чим нас піде. І з птицею, і обов'язково хочу тут завести павліна. Так що все буде у нас, надіюся, добре. Заходьте, стежте, дивіться. До побачення.